Що найперше потрібно зробити, щоб наша громада ефективно розвивалась і стала успішною?
Треба вибори зробити.
Чому?
Тому що сапожка треба вибирати, тоді громада може і буде розвиватися нормально.
А чому його потрібно прибрати?
Ну, я не хочу виражатися.
Воровать меньше надо.
Треба, щоб міська служба наша, представителі міської служби працювали чесно, справедливо по отношению не до себе, а до народу.
Корупцію убрати звідусіль. От тоді буде добре і в країні теж.
Ну, як мінімум, це дороги. Як мінімум. Громадський транспорт теж бажає бути кращим, звісно. Особливо такі міські, не з сполученням до Києва, а міські. Побільше майданчиків для дітей. Вони такі скудненькі. Зайти в двори, подивитися, ну, скудненько для дітей, качельки, карусельки, дуже мало цього.
Звичайно, потрібно спілкуватися з людьми, з народом і дізнаватись потреби. Владі, звісно, потрібно розмовляти з народом, що в чому народ зацікавлений, що хоче, які покращення, і тоді вже приймати рішення.
А зараз розмовляє народ?
Я думаю, що ні, мало розмов, ну, недостатньо, так скажемо.
Решить вопрос с маршрутками, которые внутри Броваров. Вечна проблема, треба по полчаса, по часу ждать.
Переповнені школи, якби добудували ще на Торгмаші школу, було б чудово.
Попитати людей, що їм треба, і якось від цього відштовхуватись.
Не людина сама, коли почне щось робити, тоді щось і буде виходити. А влади – ні.
Війна должна закінчитися, а зараз, ну, як обычно, наверное, следить за порядком, за благоустроєм.
Перш за все, треба вирішувати ті проблеми, які на сьогоднішній день. Ну, там укриття, мабуть, те, що зараз повномасштабне вторгнення. От. Не знаю, якось допомагати, мабуть, біженцям, допомагати людям, переселеним з окупованих територій.
Ну, це залежить в першу чергу від кожного з нас, по-перше. Включать мізк на виборах – це саме головне.